Ми до останнього надіялися, що вона не там, або ж просто вона виживе. Ми до останнього близькі були там на згарищі, тільки воно почалося. Залишали заявки, що вона є там. Пройшло чотири з половиною години, якщо я не помиляюсь, коли знайшли тіло Анжели. І ми вже після цього нам вже підтвердили, що їй вона не жива. Справа в тому, що після війни в Вірменії вони переїхали сюди родиною повністю. Вона була ще зовсім маленька, вона старша сестра в родині, в неї ще сестричка і братик. Вона була старшою. І вони тут якби дитинство пройшло.
Она такая довольно яркая личность была, и внешне, и внутренне, и голос, ее речь, ну и шикарные глаза. Очень добрые, яркие. Таких людей просто больше не бывает. И она не могла не привлечь к себе. Она очень вкусно готовила долму, это их национальное блюдо. Маря, выходи к подъезду, я принесла долму. Или Маря, я так хочу заливной рыбы. Там, ну, такой вот. Понимаете, ну это настолько больно, простите.
Коли вона вирішила йти вчитися на перукаря і змінила зачіску. У неї було таке довге, розкішне чорняве волосся. І вона відразу змінила імідж свій і відрізала повністю всі свої коси і пофарбувалася у різні кольори.
Вона дуже, дуже сильно мріяла про свою справу. Вона тоді працювала е, перукарем е, в перукарні, просто звичайним перукарем. Сім років тому вона відкрила свою перукарню, свій салон, який знаходиться у нас на Браїлках, він називається Енджі. Вона вже на той момент е, практикувала дівчаток, які закінчували професійні оці технікуми. Вона їх брала з собою і возила в дитячі будинки. Вони стригли безкоштовно діток на той момент, ну чим могли, або якісь солодощі привозили, так же само старичків.
Їй то, ну, подобалося попіклуватися про тих людей, яких уже не було, про кому попіклуватись про них. А, а як війна розпочалась, вона волонтерила, допомагала хлопцям і на мавіки збирати, і дівчаткам шила бронежилети снайперам. Почула, що На початку війни ще не вистачає в Ковалівці корму. Вона одразу обдзвонила всіх друзів, що треба поїхати, що треба зібрати, що тваринки не мають страждати, тому що ми можемо про себе подбати, а вони ні. Прийшла коли за жінка, ми сиділи, а вона каже, мені голову немає навіть чим посушити, ви можете мені помити і посушити. Вона, звісно, помила їй голову, висушила і в подарунок віддала фен, щоб людину якось підтримувати.
Я вам хочу сказать, не все граждане Украины, которые, ну, именно украинцы, не были не такими патриотами, как Анжела. Она же обслуживала военнослужащих бескоштовно, то есть к ней ребята шли, и сколько она собирала и донатила, и, и в начале войны, и топливо возили, ну, то есть это не каждый гражданин Украины, украинец, истинный украинец, скажем так, так будет помогать, как помогала Анжела. А вообще она войны очень боялась, конечно.
Вона навіть <laughs> для себе завела маленьку собачку, якого звати Сьома. Це для неї, мабуть, було той її світ. Вона в ньому розтворилася і вона стала щасливою, понімаєте? Завдяки цій собачці. Вона згуртувала нас. В нашому районі більше, я навіть не пам'ятаю, більше ста чим-то чоловік, іменно, що ми маємо собачок. Да? Е, в нас є парк. І в цьому парку є зона, де для цих собачок. Вона повністю згуртувала, і ми облаштували цей майданчик.
Я почала їй дзвонити на телефон. Ну, мабуть, разів сім. Е, Вона дуже була уставша і е, не чула виклику. Потім написала їй: "Ти спиш?", потім вибух, і е, хвилин через десять я прибіжала до її під'їзду, вона не проснулась, бо вона спала дуже крепко.
Люда и Юля, девочки, ждали, когда... Ну, до последнего надеялись на то, что она жива, потому что МЧСники говорили, что ведутся переговоры на третьем этаже с женщиной. Ну, а потом нам показали, и мы опознали ее по руке.
Вона багатьох навчила відноситись до життя набагато краще, до людей, до життя, до ситуацій.
Я не знаю, таких людей просто дуже мало. Завдяки їй їх буде більше, і стало більше, скажімо так. Дуже горько і дуже боляче. І до сих пір вірити не віриться цьому, не віриться і не хочеться віритися.
Ну, я не знаю, знаєте, мабуть, як повітря, ти встаєш, а в тебе, ну, душа болить. Так їй не вистачає.
Це була її найбільша мрія, вона дуже хотіла родину. Вона хотіла щонайменше двох діток, щоб у неї був і хлопчик, і дівчинка. Але, на жаль, ця мрія не збулась.